Доброго дня вам, малята! Вітаю вас зі святом! Прийшла зима і за вікном летять, летять сніжинки. Вкриває білим кожушком дерева і хатинки. Діти, а ми зараз давайте розкажемо віршик про зиму.
У віночку і сніжку, кожушку тепленькому завітала зима, зимонька біленька. Де зима?
Зима веселішої.
Зима. Німи.
Молодець, молодець.
Як гарно стало навкруги, гарна срібло сяє, і на дерева, і на кущі біленький сніг лягає.
Молодець. Ваша улюблена пісня.
Ми прикрасимо ялинку, буде в нас красунечка, під ялинкою в торбинці файні подаруночки. Падай, падай, білий сніг, на дерева, на поріг, на санчата й кожушок, щоби все було в нас ок. А на дворі нам співає віхола метелиця, всі доріжки замітає, білим снігом стелиться. Падай, падай, білий сніг, на дерева, на поріг, на санчата й кожушок, щоби все було в нас ок. Замело стежки до хати, всі доріжки, всі путі, все одно до нас на свято Миколай зумів прийти. Падай, падай, білий сніг, на дерева, на поріг, на санчата й кожушок, щоби все було в нас ок.
Молодці! Я Малята, подивіться, яка ж у нас гарна ялиночка. Подивіться, що ж на ній є? І сніжинки, і пушинки. А давайте разом цей святковий час попросимо ялинку звеселити нас. І скажемо дружньо: один, два, три, ялинко, вогники запали! Чарівна ялиночка, вам подобається? Вона неймовірна.
Я в шоке.
Діти, ой, а погляньте, які вогники мигають, ніби нам щось хочуть розповісти.
Я в шоке.
Треба скоріше у коло ставати та хоровод веселий затанцювати.
Я вот так.
Ой, яка ялинка, гостра, мов щетинка. Ай-яй-яй-яй, ти маляток не лякай. Ай-яй-яй-яй, ти маляток не лякай. Посміхнись дівчаткам, посміхнись хлоп'яткам. Ай-яй-яй-яй, ти маляток не лякай. Ай-яй-яй-яй, ти маляток не лякай. Посвіти вогнями, потанцюй із нами. Ай-яй-яй-яй, ти маляток не лякай. Ай-яй-яй-яй, ти маляток не лякай.
Молодці! Тихенько сідай. Діти, подивіться, яка у нас гарна ялинка. Ой, а що ж це таке на ялинці? Цікаве, це, напевно, лист. А від кого ж? О, від самого Санти?
Там.
Діти, давайте ми, це ж, напевно, для нас, давайте ми і прочитаємо листа. Так? Ану, слухайте всі уважно. О, так, малята, вибачайте, швидко в гості не чекайте. День і ніч працюю тут, подарунки вам готую.
Та зробить все не встигаю, тож коли прийду, не знаю. Ваш Санта Клаус. Діти, не, ну ви чули, а? Так багато у Санти справ, що він до нас не встигає. Працює і роботи в нього багато. Напевно, свято відміняється. Будемо додому йти?
Ні.
Ні, а чому? Не підемо додому, будемо чекати?
Так.
Так.
Карамелька, карамелька, я яскрава, як веселка, принесла на свято всім солодкий настрій в кожен дім.
Доброго дня, мої ласунчики! Я принцеса Карамелька. Подивіться на наряд. Карамельки тут висять.
Ой, яка ти красива карамелька! А хто ж вас сюди запросив?
Санта Клаус мене прислав, щоб я йому допомагала. Тож сьогодні я на святі буду смачні подаруночки готувати. Тож ні хвилиночки не гаю, до роботи приступаю.
Ой, цукерки ви смачненькі, зустрічайте їх гарненько.
Я цукерка в шоколаді. Я завжди дуже раді. Я цукерка на свято.
Не ступай. Набуває свята.
Буває там свято.
Молодець на свято.
Ми на свято завітали і сюрприз приготували. Подарунок ти, а солодкий запасний.
Подарунок. Чи
Woo! Everybody in the world likes chocolate. Mmm, we love it. Oh, it makes you happy. Yeah, it makes you sexy. Makes you fat. We don't care about that. Come on. Mama, she said roly poly. Papa, he said holy moly. Everybody want the chocolate. Choco, choco. All the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want the chocolate. Choco, choco. Clap, clap. Choco, choco. Clap, slap. Everybody say it chocolate. Here we go. Choco, choco. Clap, clap. Choco, choco. Clap, slap. Everybody say it chocolate. Chocolate. Choco, choco. Chocolate. Choco, choco. Chocolate. Choco, choco. Chocolate. Choco, choco. Chocolate. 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 Choco, choco. Chocolate. Choco, choco. Here we go.
Said holy moly, everybody want a chocolate. Choco, choco. All the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want the chocolate. Choco, choco. Clap, clap. Choco, choco. Clap, clap. Everybody say chocolate. Here we go. Choco, choco. Clap, clap. Choco, choco. Clap, slap. Everybody say chocolate. Chocolate. Choco, choco. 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 Chocolate.
Now we move the people on the left hand side. Now we to the people on the right hand side. Now we to the people with the pretty backside. Now we
Дітки, а ви знаєте, що подарунки бувають не тільки солодкими, а може бути іграшка. Давайте з вами пригадаємо, які іграшки ви знаєте.
Фломастери.
Які іграшки, Ринка?
Фломастери можуть бути, так.
Конячка.
Конячка, молодець.
Робот. Лялька.
Робот ще.
Мамочка.
Ну, лялечка, так? Лялька. Ще які ви знаєте іграшки? Зайчик.
Коляска. Коляска куклы. Котик.
Візочок, так, молодці. Дітки, давайте з вами пограємо в гру «Чарівний обруч» і перетворимося на чарівні іграшки. Пограємо з вами в гру? Давайте, слухайте.
Чарівний обруч підіймаю, до кола стати закликаю. Руками за обруч всі візьміться і на іграшки перетворіться. Обруч діток покрути і на м'ячики перетвори.
Стрип, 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 м'яч стриба, стрип, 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 буде гра, лови його, лови його, лови, лови, лови його, лови його, лови його, лови, лови, лови.
Обруч діток покрути і на ведмедиків перетвори.
Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah, gummy.
Gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear.
Обруч діток покрути і на роботів перетвори.
Супермодну іграшку мама принесла. З ручками і ніжками робот Броніслав. Ні хвилини Броніслав на місці не сидить. День і ніч мелодію підніс собі бурчить. Тобі-дубі-ду па-па-парам, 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 тобі-дубі-ду.
Обруч діток покрути і на сніжок перетвори.
Знову сніжинки білі з неба до нас летять. Знову усі радіють, весело у малят. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими.
Обруч діток покрути, на машинки всіх перетвори.
Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами, як зупиниться, дамо поїсти бензину і женем вперед свою машину.
Ми закінчуємо гру і вітаємо дітвору. Повний оплесків наш зал у зимовий карнавал.
Дітки, ось у нас вже подарунки і готові, і готові, але їх треба упакувати в подарункові коробочки. А допоможуть мені в цьому працьовиті гномики.
Гноми все зробити можуть.
Мушуть.
Молодці.
Іграшки,
Цукерки
цукерки.
ви зробили.
Ми зробили, а роботу я не закінчили.
Та роботу ще не закінчили.
Нумо, гномики малята, йдіть всі разом працювати.
Гноми гномики, гномики.
Тишком нишком, чапи, чапи. Тишком нишком, чапи, чапи, казкові гномики, дружні працьовиті, чарівні у нас вогники, в темряві нам світять. Сміються дзвінко, дзень, дзень, у торбинках гноми ті, носять сонне конфеті, лиш сипнуть шибки віконні, дітям сняться сни казкові.
Саша. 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 Подніми голову. Хлопаємо. Женя.
Тишком, нишком, чапи, чапи, в капелюхах, як гриби, чапи, чапи, гноми йдуть, йдуть вони один за одним, невдоволено соку, погоду, і хотіли довгу путь.
Єгор. Женя. Даня. Саша. Молоточок. Саша.
Сміються дзвінко, дзень, зелень, у торбинках гноми ті, носять сонне конфеті, лиш сипнуть шибки віконні, дітям сняться сни казкові.
Женя. Андрюша. Данька. Даня.
Дзень, дзень, зелень.
Все, краще не буде.
Дзень, дзень, зелень.
Дітки, подивіться, які ви молодці! Всі подаруночки упакували, але я вам так просто їх не віддам.
А чого це?
А тому, що мені щойно надійшло повідомлення від Санти, що він до вас особисто приїде. І тому він вам і вручить подарунки.
Особисто сам Санта прийде до нас у гості.
Так.
Нічого собі.
Санта, ти ж, напевно, дуже втомився, поки до нас йшов. Ми запрошуємо тебе до нас на свято.
Дякую, хорошо.
А діти для тебе теж сюрприз приготували. Вони знають віршиків багато. Новий рік.
Новий рік це гарне свято, снігу випало багато. Санта Клаус день навіс подарунки всім привіз. Він із, він із півночі прийшов, там олені вон нашов. На Новий рік його чекали.
Санта.
Рік идет гора, и сегодня каждый раз вся ясными огнями десяньки окатали.
Молодець.
Сніг іде.
Веселий день.
Як таке?
Молодець, веселий день. Ми співаємо. Ми співаємо пісень.
Граючи,
Сто прикрас.
сто прикрас і сова, красуня нас.
Лісова красуня в нас. Віршики тобі дуже добре розповідали.
Добре, добре, да.
Так, наші дітки залюбки ще тобою, з тобою хочуть затанцювати.
Добрі віршики.
А я, а як
Новорічний хоровод. Діти, ми будемо із Сантою разом танцювати?
Давай, карамелька, беремося за ручки, давай.
Так, всі розсаджуємося, всі.
І пішли, оп, і.
І дорослі, і малята вже давно чекають свята. Застелило наш поріг, де ти ходиш, новий рік, застелило наш поріг, де ти ходиш, новий рік.
Тихенько, тихенько.
Ми прикрасили ялинку, там цукерки і сніжинки. Застелило наш поріг, де ти ходиш, новий рік, застелило наш поріг, де ти ходиш, новий рік.
Я кажу. Опа. Це таке коло у вас, да? Я понял. Я понял, молодий. Оп, тихо. І пішли.
Танцювали і співали, в гості друзів ми гукали, Застелило наш поріг, де ти ходиш, новий рік, застелило наш поріг, де ти ходиш, новий рік.
Що там Даня? Даня не газує, що? Даня, що там Даня? Ручку давай, Даня.
Санта, напевно ж ти дуже втомився, так? І для того, щоб ти відпочив і розвеселився, наші діти затанцюють запальний таночок саме для тебе.
Так.
Новорічне свято, снігу вже багато, новий рік чекають і дорослі, і малі. Дід Мороз привітний, він багатодітний, скоро завітає подарунки чималі. А Дід Мороз мішком зайде на поріг і під ялинку складе подарунки. Чекали ми но-но-но-но-но новий рік, зима малює свої візерунки. Скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий, новий рік. Хай летять сніжинки, ми біля ялинки, чути сміх веселий і радіє вся земля. Всі свої вітання, кращі побажання, свято нам дарує і радієм ти і я. А Дід Мороз мішком зайде на поріг і під ялинку складе подарунки. Чекали ми но-но-но-но-но новий рік, зима малює свої візерунки. Скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий, новий рік. Новий рік – це коло рідних і друзів. Новий рік – це море сюрпризів. Новий рік – це яскрава ялинка. А ще улюблені подаруночки. А Дід Мороз мішком зайде на поріг і під ялинку складе подарунки. Чекали ми но-но-но-но-но новий рік, зима малює свої візерунки.
Тобі сподобалося наше свято?
Да.
А ти для дітей приготував щось цікаве?
Сподобалось. Щас я подивлюсь подаруночки. Секунду.
Новий рік до нас іде, сніг навколо нам мете, скрізь лунає щирий сміх, свято це для нас усіх. Новий рік, новий рік, хай лунає радість сміх, і в оселі, і на дворі зазвучать пісні чудові. Новий рік, новий рік, хай лунає радість сміх, і в оселі, і на дворі зазвучать пісні чудові. Дзвінко мерехтить сніжок, світять зоряні нитки, нам підморгують вони, мов малесенькі зірки. Новий рік, новий рік, хай лунає радість сміх, і в оселі, і на дворі зазвучать пісні чудові. Новий рік, новий рік, хай лунає радість сміх, і в оселі, і на дворі зазвучать пісні чудові. Хай бажання оживе, хай добро нас всіх веде, в ніч чудову, в світлий час об'єднає тепло нас. Новий рік, новий рік, хай лунає радість сміх, і в оселі, і на дворі зазвучать пісні чудові. Новий рік, новий рік, хай лунає радість сміх, і в оселі, і на дворі зазвучать пісні чудові. З Новим роком, добрі друзі, хай удача буде в крузі, хай дитячий щирий сміх Новий рік зустріне всіх. Новий рік, новий рік, хай лунає радість сміх, і в оселі, і на дворі зазвучать пісні чудові. Новий рік, новий рік, хай лунає радість сміх, і в оселі, і на дворі зазвучать пісні чудові.